Напередодні трагедії у Вишнівці святкували шкільний випускний, а потім День молоді.
Ему очень нравилась эта девочка, он был влюблен.
А на ранок в самому центрі селища знайшли спотворений труп випускниці.
Як так? За що?
Злочин, в якому немає жодного свідка.
Я такого ще не бачив. Мені просто було страшно.
Коли поліція затримала підозрюваного, люди перекрили міжнародну трасу.
Що то за міліція? Що то за міліція?
Діти на вулицю бояться вийти.
Хто і за що вбив 17-річну дівчину? Про яку загадкову машину гомонять місцеві, але мовчать у поліції.
Таке враження, що вони нікого не шукають.
І хто напередодні трагедії 18 разів телефонував жертві?
У червні 2017 року у Вишнівцях, що на Тернопільщині, гучно святкували День молоді. Але вже наступного ранку на узбіччі місцевий житель знайшов тіло дівчини. Вона лежала на землі із заведеною назад рукою, ноги у синцях, а на рожевій сукні плями крові. Поряд з її тілом лежав ніж. Це була 17-річна Ірина Мукоїд, яка лише за день до цього закінчила середню школу та готувалася вступати до інституту. Вже за тиждень за підозрою у вбивстві правоохоронці затримали 16-річного Василя Гнатюка з сусіднього села. Але чому односельці хлопця вважають, що він не міг скоїти таке жорстоке вбивство? І чи можуть бути у цій гучній справі інші підозрювані?
Андрій подовгу стоїть біля хвіртки свого двору і вдивляється вдалеч, наче виглядає когось. Але найрідніша гостя більше ніколи не прийде і не обніме. Здається, зовсім нещодавно дружина сказала, що вагітна, і Андрій ще до народження сам обрав ім'я для донечки.
Я так, напевно, так рішив, що буде Ірина. І так і називали: Іра, Іринка. Ну, а так як дітей називають. Квіточка, сонечко.
Але спогадів, які Іринин батько раз за разом прокручує у своїй голові, не так уже й багато. Спільних фото ще менше. Бо сім'я прожила разом лише 1,5 року. Ірина народилася у скрутні 90-ті. Роботи в селі майже не було. Тож, щоб заробити, Андрій разом із дружиною Наталією прийняли непросте рішення.
Я поїхав в Португалію на острів Мадейра. Там працював на стройці. Дружина зі мною теж поїхала.
А через 5 років чоловік повернувся в Україну. Без дружини.
Вона собі там знайшла другу, і ми розлучилися. Я приїхав, вона так і лишилася, так і не приїхала.
Поки Андрій і Наталія працювали в Португалії, їхню доню спочатку ростила бабуся по матері, а потім рідний дядько з дружиною, материн брат.
Коли я хотів її забрати, як вона була маленька, то бабуся її не віддала. Казала, що мама її забере за кордон, але вона дитину так і не забрала.
А згодом узагалі родичі позбавили Андрія батьківських прав і взяли Ірину під опіку.
Опікунка до мене приїхала, почала говорити, що ми тебе позбавимо, то нічого страшного, просто не вистачає нам грошей. Я сказав ні. На другий день вона привезла дитину, і дитина почала говорити: тато, давай позбавимо.
Андрій залишився сам, а згодом чоловік удруге одружився, і в Ірини з'явилася сестричка.
Вони постійно гралися, як вона приходила, постійно приїжджала. На всі свята, на Різдво, на Пасху.
Його тендітна Іринка в школі була відмінницею, займалася спортом і готувалася вступати до університету.
Хотіла поступати в митницю чи в прикордонні війська. Вона була справедливою дівчинкою, можливо, вона там і навчалася.
Та її жорстоко вбили. Андрій гадки не має, хто насправді познущався з його дитини.
Як так? За що? Але до тієї пори ніхто не знає, чому і за що. За того ж Васю ніхто не сказав, що він вбивця, і ніхто не сказав, що він не вбивця. Просто людина вже сидить без малого 2 роки. Таке враження, що вони нікого не шукають. Вони знайшли одного і на тому думають, що все закінчилося.
24 червня 2017 року Ірина разом зі своїми однокласниками відсвяткувала випускний вечір у школі. А вже наступного дня хлопці та дівчата збиралися у місцевому ресторані святкувати День молоді. Ірина була з подружкою Аліною. Цього вечора подружки трохи посварилися через хлопців.
Вона зустрічалася, але вони розійшлися. Вона мене просто приревнувала.
Ірина пішла додому сама. Була перша година ночі.
Вона не захотіла, щоб ніхто її проводив.
О 6:30 ранку Володимир, місцевий житель, ішов у справах, але страшна знахідка зупинила його.
Я обнаружив тіло жінки.
Від побаченого у Володимира перехопило подих. Чоловік побіг кликати людей і дорогою зустрів Руслана, колишнього рятувальника МНС.
Зразу так не зрозумів, що робиться, тому що може деякий манікен, що лежить. Пробував пульс на шиї. Тіло Таке холодне, як лід, наприклад.
Холодне.
Поки чоловіки оглядали страшну знахідку, на узбіччі зупинилася машина. З неї почулися крики жінки.
То була Ольга, Іринина тітка, яка зростила її. Андрій, Іринин батько, дізнався про вбивство дочки по телефону, був на заробітках у Києві.
Мені позвонив брат, сказав, що Ірину зарізали. Спочатку я не повірив, а тоді до мене почало доходити.
Що ще того ранку бачив чоловік, який знайшов тіло Ірини?
То була та машина.
Чи можуть у цій гучній справі бути інші підозрювані?
Всі все знають, але всі все скривають.
Тіло дівчини забрали на експертизу. Знайдені біля неї копійки, телефон, запальничку та ніж також направили до фахівців. Оперативники почали з того, що стали вивчати записи із камер відеоспостереження. Також вони попросили усіх водіїв по можливості надати записи із своїх відеореєстраторів, адже через село Вишнівці пролягає траса міжнародного значення Ковель-Чернівці.
Понад 70 працівників поліції шукали вбивцю Ірини. Перший, кого допитували, Володимир, який знайшов тіло дівчини. Чоловік одразу зізнався, що спочатку побачив машину, яка просто зірвалася з місця, а вже потім тіло.
Я побачив, що машина рушила дуже швидко. Я даю гарантію, то була та машина. Чорний джип. Не нашими номерами.
Правоохоронці і прикордонники почали перевіряти схожі за описом машини з єврономерами.
Півдня пів України нам скидали інформацію, де затримувалися внедорожники чорного кольору з іноземною реєстрацією.
Жодної підозрілої машини слідчі не знайшли і стверджували, що сліду від шин біля тіла не було. Але місцеві, які відразу збіглися на місце трагедії, заявили журналістам про інше.
Сліди були широкі, і то так, як то заїжджала вона, або чи то вона задом заїжджала.
Тож чи могла бути в цій історії таємнича машина? Про це ви ще дізнаєтеся. А Володимира, який знайшов тіло, слідчі за згодою його матері вперше відправили на лікування до наркодиспансеру. Бо, як кажуть, чоловік зловживає алкоголем. Але чому його забрали відразу після того, як сталося вбивство? І поки тіло та всі речі, які знайшли на місці злочину, перевіряли експерти, слідчі опитували місцевих чоловіків.
Брали кров, і мазок брали, все брали.
Проводилися допити, проводилися експертизи, зокрема біологічні юнаків нашої території.
Далі мова піде про хлопця, чиє ім'я ми змінили, щоб не порушувати права людини і щоб нас не звинуватили в наклепі. Усі факти, про які ви почуєте, має перевіряти поліція, бо йдеться про тяжкий злочин. Тож серед опитуваних був місцевий хлопець Олексій.
Саме його свідчення і дали хід цій гучній справі. Наталія Костилєва за освітою криміналіст. Вбивством Ірини Мукоїд, своєї землячки, Наталія зацікавилася після кількох офіційних заяв поліції. Тож експерт побувала на місці злочину і опитала жителів села. Також зустрілася з хлопцем, який дав ключові свідчення у справі. Це 25-річний місцевий житель Олексій.
Ему очень нравилась эта девочка, он за ней ухаживал, но они не встречались. Он был влюблен в нее.
Саме цей хлопець і розповів у поліції, що в ніч трагедії Ірина йшла по узбіччю, а за нею нібито йшов 16-річний учень ліцею Василь.
Он показывал, как шел Василий за Ириной. С его слов Вася становится главным подозреваемым.
Оперативна група виїхала на затримання 16-річного Василя, який на той момент знаходився у себе вдома у сусідньому селі Дзвиняча. Цей день назавжди закарбувався у пам'яті його матері. Нині жінка заробітчанка. Працює на одному з заводів у Польщі. Тож наша знімальна група вилетіла до Познання.
Пані Наталія разом із чоловіком зустрічає нашу знімальну групу в невеличкому парку у Познані. Протягом усього інтерв'ю мати не випускатиме носовичок із рук. Жінка поставила на ноги трьох дітей та не вберегла наймолодшого – Василя.
Він общительний, він веселий. Вони дуже такі, що всіх пожаліють, поділяться, вони їм всіх шкода.
Після 9 класу Вася вступив до ліцею на кухаря. Навесні 2017-го закінчив перший курс. Попереду були канікули.
Мріяв поїхати на роботу, заробити гроші, щось придбати.
Проте життя цієї сім'ї змінилося після Дня молоді, коли старший син із Василем поїхали гуляти до сусіднього села Вишнівця.
Старший збирався, а він почав проситися, що мамо, я хочу піти на День молоді. Я кажу: Владік, візьми Васю з собою, хай побуде трошки, а потім його додому посадиш на таксі.
О 2:30 зателефонував старший син.
Мамо, ми посадили Васю на таксі, вийдіть Васю заберіть. Ну, він був випивши. Положила спати і лягла собі спати спокійно. Подивилась на часи. Без 15 три було.
Уранці, коли син іще спав, мати оглянула одяг, у якому він ходив на гулянку.
Біла футболка, зелена була батік з капюшоном. Тут було все чистюсіньке, то тільки були штани, то коліна були.
Ну, трошки трава і брудні були від землі.
Тим часом сусіднє село Вишнівці вже, як кажуть, стояло на вухах.
Дзвонить сестра, бо їхав чоловік її додому врано і каже, що в Вишнівці вбивство, когось вбили.
Поліція перевіряла кожен будинок, допитувала всіх мешканців. Не стала винятком і родина пані Наталії.
Питали в дітей, чи когось бачили, чи якісь машини бачили, а якої марки, може, ви бачили.
А потім попросила надати їм речі, в яких вона і її син були одягнуті напередодні вбивства.
Вони і мої взяли, і ноутбука забрали. Все повністю позгрібали і позабирали.
А за кілька днів, коли Наталія була на роботі, забрали до відділу і Василя.
Тільки но Василя привезли до відділу поліції, він одразу у всьому зізнався. Було відкрито кримінальне провадження за двома статтями: умисне вбивство та зґвалтування неприродним шляхом. Але односельці Василя чомусь не повірили правоохоронцям, настільки, що навіть перекривали трасу міжнародного значення. А слідчі, у свою чергу, не зупинялися і шукали далі нові докази проти хлопця та знаходили їх. Тож чому люди не повірили, що саме Василь скоїв цей злочин?
Перше, що зробив Василь у кабінеті слідчого, це зізнався в скоєному.
Він її супроводжував. Вона розвернулася частково до нього, і він двічі наніс цим ножем їй удари в серце. Вона впала, він нагнувся на неї, труси він її зірвав.
Наступний прямий доказ проти Василя – це кров на джинсах, у яких хлопець гуляв на Дні молоді.
На штанах, вилучених підозрюваного, є кров потерпілої.
І головне, на ножі, який усі очевидці бачили біля тіла Ірини, виявили ДНК Василя. Не відбитки пальців, а саме ДНК.
Це не кров підозрюваного, це ДНК. Потожирові накладення можуть бути, там, кусочок шкіри.
Проте місцеві жителі відмовлялися в це вірити. З протестами та мітингами вони перекрили міжнародну трасу.
Що то за міліція? Що то за міліція?
Діти на вулицю бояться вийти.
Отако терендять, аби терендіти, бо треба когось посадити. Правда, знайшли крайнього, козла відпущення.
Усі дивувалися, як у такому людному місці, коли все село вийшло на свято, можна було вбити без свідків.
Ні, її не там вбивали. І просто тупо не там вбивали.
Машини їдуть, та все. Народу, типу, маса там ходить, хтось сюди, туди, ну то ж не там, типу, не 2 минути чи там 2 секунди, щоб те зробити.
Щоб зґвалтувати і вбити людину, справді потрібен час. І крові після такого злочину має бути багато, а її того ранку свідки геть не помітили.
Далі ексклюзивне інтерв'ю, кого в смерті Ірини підозрює сам Василь. Чи можуть у цій гучній справі бути інші підозрювані?
Він кричав до неї, матюкав, обзивав її.
У цій гучній справі чимало темних плям. Тож ми передали усі матеріали справи та результати аналізів нашому експертові. Він уважно вивчив усі документи і знайшов там багато розбіжностей, з приводу яких виникло чимало запитань до правоохоронців.
Перше, на що звернув увагу Руслан Сушко, це на експертизу крові, бо кров – така рідина, яку неможливо приховати. Сліди від неї завжди залишаються.
Виступає начальник поліції і каже, що на одязі потенційного, скажімо так, ймовірного убивці виявлено кров жертви. Дійсно виявлено кров. Це правда. Ось експерт пише. Є кров, сліди крові. Але ж ця кров походить від самого хлопця і ніяким чином не від Мукоїди.
Але ж у такому разі кров імовірного вбивці мала бути на жертві, а її не було ані на тілі, ані на сукні Ірини. І все це написано в експертизі. Але через 3 місяці Василева кров на сукні вже з'явилася.
А тепер дивіться, перша експертиза не знайшла, друга експертиза знайшла. Так? А ми кажемо, що сукня була одна і та ж, і вона нікуди не дівалась, начебто. Як таке може бути?
А те, що на ножі замість відбитків пальців знайшли Василеву ДНК, Руслан Сушко вважає свідомим введенням в оману.
Це обман. Жодний судово-медичний експерт на моїй практиці не зміг знайти ядра клітин у потожирових виділеннях. Вони не містять клітин.
Затримавши Василя та зібравши проти нього свої докази, слідчі передали справу до суду. Перед тим правоохоронці спростували свою ж версію про зґвалтування.
Факти зґвалтування експерти не підтвердили. І він навіть штанів не розстібав і не знімав. І машини, які проїжджали, він злякався, оскільки засвітило світло.
Однак Василя все одно судять за двома статтями Кримінального кодексу – навмисне вбивство та зґвалтування неприродним шляхом. Адвокати кажуть, що другу статтю додали, щоб слухання у суді були закритими. Але нюанс у тому, що за 2 роки не відбулося жодного судового засідання. А тим часом захисники Василя шукають докази його невинуватості.
Василева мати не вірить ні слідству, ні місцевим юристам, тож адвоката знайшла у Вінниці. Андрій Русин узявся за цю справу в 2017 році. На його думку, справа проти Василя шита білими нитками.
Якщо нам не вдасться так доказати невинуватість особи Гнатюка, я вважаю, що я не повинен працювати в адвокатській професії.
Тож своє розслідування Андрій почав з елементарного місця перебування телефонів фігурантів справи у ніч убивства.
Ми взяли трафіки телефонних номерів, наклали на карту.
Каже, Іринин телефон у той час, коли вона загинула, був за кілометр від місця, де знайшли тіло.
Після другої години телефон рухався, включався, виключався. В районі лікарні, це кілометрів 850 метрів від місця виявлення тіла.
За твердженнями експертів, Ірину вбили між першою і третьою годинами ночі. То хто переміщував телефон дівчини і де в цей час зафіксували Василів номер?
Біля телефону потерпілої Ірини не виявили мобільний телефон Василя.
Адвокат з'ясував, які інші номери були поряд з Іриною в цей час.
Ми знаємо тих людей, хто біля телефону потерпілої Ірини включав свій мобільний телефон і виключав свій мобільний телефон. Нам відомо прізвище учасників події, їх було декілька.
Скоро дізнаєтеся, хто в ніч перед убивством телефонував Ірині 18 разів.
Всі все знають, але всі все скривають.
Тепер Василь, якому виповнилося 18 років, змінив своє зізнання і стверджує, що він абсолютно не причетний до вбивства Ірини. А все, що він говорив до того, з нього начебто вибили на допитах. Більше того, хлопець стверджує, що бачив людей, які можуть мати відношення до цього злочину. Далі дивіться ексклюзивне інтерв'ю з Василем прямо із камери СІЗО. Спеціально для гучної справи.
Це було День молоді в Вишнівці. Тоді брат хотів йти на День молоді, і мам попросив, щоб піти з ним. Ми пішли в Вишневець, там відпочивали.
Василь зізнався, що того вечора трохи випив, тому брат запропонував йому поїхати додому. Хлопець рушив до автостанції, щоб зловити таксі.
Такий вечір був, дуже багато людей. Там завжди стоїть таксі, ну так в ряд стоїть таксі, там нічого не було.
Біля зупинки Василь натрапив на компанію хлопців.
Вони покликали мене до себе випити з ними.
Ви знали їх раніше?
Так, одного з них. Бачив його я, як їздив на рибалку.
Хлопець казав саме про Олексія, того самого свідка, який указав слідчим на Василя як неймовірного вбивцю.
Тієї фатальної ночі, за словами заарештованого, Олексієва компанія запропонувала йому випити. Та раптом з'явилася дівчина, і майже відразу почалася сварка.
І один з них почав кричати до неї, що ти з нами не поїхала?
Тобто він з нею говорив так, як ніби він її знав?
Так. Він кричав до неї, матюкав, обзивав її. Після цього вони сіли в машину, каже, сідай в машину.
Василь твердить, що намагався відмовитися, та його силоміць заштовхали в салон.
Посадив мене в машину, під'їхав донизу, почали з нею ще сваритися, встали. Я вискочив з машини, той, що прижав за горло мене до сітки, каже, ну, все, вали звідси. Я побіг до брата в парк.
Ви знали Ірину Мукоїд?
Ні, я ніколи не знав і не бачив її, чесно.
Тоді чому після затримання узяв на себе це вбивство? Каже, що був наляканий, адже всього 16 років тоді було, і поліцейські відразу почали погрожувати.
Після того, як він в машині казав, що зараз відріже, ну, статевий орган відріже, то тоді я, чесно, дуже перелякався.
Кажіть, які?
По голові був кулаком. У нього ще на руці печатка золота велика така.
Але тепер Василь не хоче сидіти за ґратами.
До вбивства причетні ці хлопці, що на автобусній були. Це моя не версія, це правда. Рано чи пізно вони будуть сидіти.
Дізнавшись цю версію, ми поїхали до Олексія і змогли поспілкуватися з ним.
Добрий вечір. Ви знали її? Ви з нею товаришували?
Я заочно знав.
А де ви її бачили, як вона йшла додому?
Ну, як вона додому йшла пізніше.
А ви з ким були?
Я з колегою був машиною ми їхали.
Ви їхали на машині?
Так.
А ви того вечора були разом з Васею в компанії?
Ні.
Вася каже, що він в той вечір був з вами. І бачив, як ви Іру там щось ображали і затаскували в машину. І він стверджує, що ви вбили Іру.
В той час, що казали, що її вбили, я вже в той час був вдома.
Він сказав, що він вас знає, що він з вами разом на рибалку десь ходив.
Я риби не ловлю, так можете йому передати.
Наталія Костилєва стверджує, що слідчі не зважають на факти, пов'язані з Ірининим телефоном. А саме, у роздруківці телефонних дзвінків зафіксовано, що в день убивства з Олексієвого номера Ірині телефонували 18 разів.
Она кратковременно брала трубки, не брала трубку. То есть видно, что парень ее явно преследует.
Але Олексій нам сказав, що тільки заочно був знайомий із дівчиною. І ще одна важлива подробиця в цій історії. Машина, в яку начебто затягнули Василя та Ірину, належить Олексієвому товаришу. Місцеві кажуть, невдовзі після трагедії машину продали.
Мили ту машину, то і Розібрали на запчасті. Машина пропала.
Володимир свідок, який перший знайшов тіло, казав, що спочатку бачив автомобіль. Але поліція не знайшла підтвердження цьому і стверджує, що дівчину вбили на узбіччі, де й знайшли тіло.
Ми позбирали дуже багато відеореєстраторів, і на відео видно, що труп вже знаходився там ще з ночі. Його ніхто не привозив.
Але колишній слідчий Руслан Сушко має інше припущення.
Я, наприклад, ніколи не бачив, щоб жертва такими травмами помирала у такій позі. Людина з такими травмами, вона помирає тихенько, вона розслаблена, вона або в позу ембріона, або на спині, або як лягла, так вже і лежить.
Натомість Ірина лежала так, наче її викинули.
Неприродня поза у жертви. Мені більше здається, що або переміщувалось тіло, або версія викинули з автомобіля, але вже в той момент, коли вона рухатися не могла, а може вже й померла.
Та чи міг Василь завдати прямого удару в серце дівчини?
На момент вбивства зріст Василя був 140 сантиметрів. Ірина була вище за нього на цілих 30 сантиметрів. І за результатами експертизи хлопець влучив їй у серце та легеню. Слідчий експеримент. Дуже важлива процедура у розслідуванні кожного злочину. Та чи проводили його з Василем та статистом? І чи звернули увагу слідчі на те, що у Василя відсутній на правій руці один палець?
Чи 11, чи 10 років мені було, я підійшов до січкарні, і так шкіряну рукавицю намотало і відірвало мені пальця. Тоді ще зима була дуже така сильна, там снігу насипало ще. Конями тоді в лікарню везли до Вишнівці.
Складно було звикнути.
Там, то ще непривично.
Взагалі, ви правша чи лівша?
Так, правша.
Щоб поглянути, як Василь справляється навіть не з ножем, а зі звичайною ручкою, ми попросили його написати для нас кілька слів. Після скалічення руки Василь тримає ручку між указівним та середнім пальцями. Тобто так само він мав би тримати і ніж. У відділі поліції Василеві дали подержати ножа, а ще наказали різати капусту.
Пішли на певні експерименти, дали йому можливість там десь порізати, там, посікти там капусту, десь приготувати собі якусь їжу. І коли ми побачили, як він володіє вільно ножем, власне, з цим пальцем, який був відрізаний, А тоді вже сумніви пропали. Ця вада йому не заважала.
Те, що слідчі проводили в кабінеті, вважається слідчим експериментом, але коли на це є постанова суду. Та за словами Василевого адвоката, такого документа в слідчих, скоріш за все, не було, бо всі ці дії з ножем проводились одразу після затримання підлітка. Окрім того, вже була ніч.
Вони проводили відтворення, допитували його в 11 вечора чи в 12 ночі, з 22 до 6 заборонено робити будь-які дії, бо це прирівнюється до катування.
Слідчого експерименту на місці злочину зі статистом, який би мав такі ж параметри тіла, як в Ірини, не проводили. Не було статиста, який би виконував роль жертви і в кабінеті у слідчого, де Василеві дали в руки ніж. І ще одне порушення прав. Під час експерименту з ножем та на допиті із Василем не було ні його матері, ні адвоката. Це при тому, що на момент затримання хлопцеві було 16 років.
Всі порушення конвенції, Європейської конвенції з прав людини, має бути якийсь приділ. А приділу нема.
У цьому моторошному злочині більше запитань, аніж відповідей. Хлопці звинувачують один одного у вбивстві Ірини. Хоча вони обидва були поряд із дівчиною того вечора. Тож діло за судом. Це була гучна справа. Розслідуємо заради справедливості.